Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцять третього — двадцять четвертого листопада. На вихідних очікується нестійка погода з дощами та мокрим снігом, а також зниженням температури повітря. Під впливом області низького тиску та активних атмосферних фронтів із південного заходу на вихідних в Україні прогнозується мінлива погода. Очікуються різкі коливання атмосферного тиску, а також поривчастий вітер. Пройдуть помірні, місцями значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Також посилиться вітер місцями до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. У північних та західних областях на дорогах сформується ожеледиця, а також відбудеться тимчасове утворення снігового покриву. В суботу двадцять третього листопада в західних областях вночі місцями пройде невеликий сніг. Вдень невеликий сніг, мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. В північних областях вночі очікуються значні опади у вигляді дощу з переходом у мокрий сніг. Вдень у Сумській області пройдуть невеликі, часом помірні опади. Вітер вночі південний, вдень північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень становитиме мінус один плюс шість. Температура повітря протягом доби зберігатиметься в межах від одного градусу морозу до шести градусів тепла. В центральних областях впродовж доби пройдуть значні дощі, місцями з мокрим снігом. Вітер південний з переходом на північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вночі та вранці пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість, плюс дванадцять, вдень поступово знизиться до плюс чотирьох, плюс десяти градусів по Цельсію. У південній частині країни та в Криму пройдуть дощі, місцями значні, у горах Криму та місцями на Одещині з мокрим снігом. Вітер очікується південний з переходом вдень на північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вночі пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс десять-п'ятнадцять, вдень відбудеться поступове зниження до плюс трьох-десяти градусів по Цельсію. У східних областях вночі очікується місцями невеликий дощ, вдень пройдуть помірні дощі. На Харківщині з переходом у мокрий сніг. Вітер переважатиме південний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, місцями пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс десять, вдень плюс дев'ять-чотирнадцять. В неділю двадцять четвертого листопада в західних областях вночі без істотних опадів. Вдень і ввечері в Карпатах та на Закарпатті місцями пройде сніг та мокрий сніг. Вітер вночі західний п'ять-десять метрів за секунду, вдень змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус три, мінус вісім, у Карпатах до мінус дванадцяти, вдень мінус два, плюс три.
В північних областях істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, вдень мінус два, плюс три. В центральних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, вдень нуль плюс п'ять. У південній частині та в Криму вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг, вдень без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі та вранці пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень плюс два, плюс сім. В східних областях вночі очікується мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі та вранці пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень мінус один, плюс чотири.